Пропаще покоління, сидять у своїх смартфонах, позакривались, все у них онлайн, а в світі війна.
Неодноразово від старших я чула, що наше покоління пропаще. Ми працюємо з будь-якої точки світу по інтернету, ми часом не поступаємося місцем в транспорті, бо засинаємо після роботи, яку починаємо ще на першому курсі. Ми інколи не одягаємо шапку або ж не вміємо варити борщ. Ми інше покоління, покоління нових стандартів, патріотизму та сміливості.
У 2014-му, готуючи з мамою канапки на Майдані, я спілкувалася з учасниками Революції Гідності, яким на той час переважно було 20-25 років. Вони згадували своїх батьків, які починали революцію на граніті, і говорили: «Ми точно змінимо цю країну на краще».
У 2014-му, коли Росія почала свою війну проти України, мені та волонтерам, про яких сьогодні будемо говорити, було по 12-14 років. Тоді в наших серцях ще сильніше загорілась іскорка патріотизму. І зараз, залишившись в країні, де йде війна, ми продовжуємо щодня наближати нашу перемогу.
З початку повномасштабного вторгнення Росії кожна друга молода людина в Україні почала займатися волонтерством, а кожна третя – донатити чи допомагати на інформаційному фронті. Волонтерство стало більш масовим, вмотивованим та організованим. Про це свідчать результати дослідження «Молодіжне волонтерство в Україні». Волонтерство – це добровільний вибір, який відображає особисті погляди і позиції людини. Про волонтерський рух в Україні сьогодні з захопленням говорять у багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Розквіт волонтерської діяльності у нас припав на час Революції Гідності і початку війни на Донбасі. У надзвичайно складний період саме цей рух об'єднав суспільство та створив дієву структуру громадських організацій, готових взяти на себе вирішення найбільш нагальних і болючих проблем держави. В цілому, до 2014 року волонтерський рух в Україні розвивався досить повільно у порівнянні з іншими країнами світу. Згідно з рейтингу World Giving Index, в 2010 році Україна займала 150 місце. Тільки 5% населення було залучено до волонтерської діяльності. Але Революція Гідності, анексія Криму та війна на Донбасі все змінили.
Українські хлопці та дівчата докорінно змінили свій спосіб життя. Українська молодь воює на передовій, здає кров, плете сітки, волонтерить, координує благодійні організації. Ми робимо це щодня. І про ці історії варто знати світові.
Активісти справи громад плетуть маскувальні сітки з 2014 року. За рік повномасштабного вторгнення волонтери організації передали нашим захисникам понад 1000 маскувальних сіток, цим самим врятувавши сотні життів. Один із волонтерів – 21-річний Михайло.
Задоволення від того, що я не просто просиджую своє життя, роблячи нічого, а роблю якусь велику справу. Ну, можливо, трохи гордість навіть. Ну, як і багато людей, ще з 2014 року потроху, ну, от коли з'являлися ці от супермаркети, такі от величезні такі залізні кошики, в які можна було складати щось там, ну, що можеш собі дозволити в школях такі речі кинути, там якийсь рол, там мівіна, там пари шкарпеток, ну і якась там інша дрібниця. Наш осередок ГО «Голосіївський птах справи громад» плете маскувальні сітки для ЗСУ та інших структур. Навичок не треба, треба бажання, вміння, трохи дерева і інструментів, і трохи контактів деяких підприємств. Нам надійшло замовлення від одного київського підрозділу. Ми думали, що київський підрозділ, де активні бойові дії, де Київ. Але ми вирішили їм допомогти і сплели 3 сітки умовного кольору асфальт. Нам приходить там через кілька днів звістка того підрозділу, що завдяки вашим сіткам ми залишились непоміченими, і ми збили, не згадаю, чи 7, чи 9 дронів. Ну, я пам'ятаю емоції тих солдатів, які до нас приїжджали, типу такі беруть там цю згортки сіток 9 на 12, вони такі дивуються. Воно може бути легким? Ви серйозно? Ну, є люди такі, як я, десь 20-25. Це скажені люди, які змінять цю країну і будуть частина того громадського суспільства, про яке всі давно кажуть. Не здавайтесь, навіть якщо ви думаєте, що все скінчено, просто не здавайтесь, тому що ви ніколи не знаєте, що буде попереду. Просто йдіть вперед.
Від початку повномасштабної війни потреба у донорах крові в Україні значно зросла. За словами київських медиків, донорство крові є ще однією лінією оборони, адже кожен донор може врятувати 2-3 людей. Українське студентство опікується благодійними ініціативами та регулярно здає кров. Своїм досвідом поділилася Марія Шило.
<clears throat> Коли ти зазвичай донатиш, навіть якщо є чітка ціль, умовно, чітка людина, там чітка машина, на яку треба назбирати пікап, то не завжди відразу видно, куди йдуть твої гроші, і в десятках цих зборів у твоєму медіапросторі воно може губитися. В Могилянці ми колихаємо суспільство і час від часу ходимо і здавати кров, і влаштовуємо ось ці благодійні фестивалі для зборів. Ось. І одна із таких ініціатив, яка мені особливо імпонує, бо можна відразу побачити, грубо кажучи, це кров, яка врятує комусь життя. Оцей маленький мішечок на 450 мл може врятувати людину і дати їй додатковий шанс втілити всі свої мрії і прожити життя.
Кров все ще потрібна і т.д. Тому особливо під час військової <laughs> війни, мені здається, ця актуальність, вона точно не впаде. Люди іноді кажуть, що там банки переповнені, не потрібно, або там моя група не в потребі, я не буду здавати. Так, якщо твоя група найпопулярніша, то вона в найбільшій потребі. Це працює зовсім інакше. Сюди можуть привезти там бійця з Бахмуту, або травмованого цивільного з Херсону, або що, і твоя кров їм допоможе. От, я пам'ятаю, що після того, як мене відключили від апарату, і я бачу цей мішечок з кров'ю, я просто така, типу, це найменше, що я можу зробити за те, що ви захищаєте моє життя. Я б сказала, що це нове громадянське суспільство, мабуть. І якщо там наші батьки, умовно, якісь класні навички там, медичної допомоги, там, не знаю, збирання, розбирання автоматів тощо, то ми краще в інформкампаніях, ми краще в зборі донатів, ми краще в поширенні інформації на закордон. Ми люди, які будуть відбудовувати Україну після всього цього, коли це закінчиться, і ми тримаємо її цінності. Так. Тобто ми те, що відрізняє Україну від інших. Я дуже хочу побажати кожній людині розуміти, для чого він або вона все це робить, і згадати, з чого це все почалося.
Українські дівчата сильні не лише морально, а й фізично. Щовихідних волонтери організації «Сміливі відновлювати» їдуть на Київщину, щоб допомогти будувати українцям нове життя.
Основна мета організації в тому, щоб допомагати людям, які залишились на деокупованих територіях, що постраждали внаслідок російської агресії в Україні, у відновленні їхніх домівок. Основний напрямок роботи – це розбирання завалів. Зранку, в основному у вихідні дні, збирається група з умовних 10, не знаю, людей, можливо, більше, яка виїжджає у певних напрямках, в основному Київська область, на об'єкти волонтерства. Туди вони приїжджають і волонтерять протягом світлового дня. Це фізична робота, яка виснажує, і після робочого тижня зробити це, наприклад, у суботу чи неділю, прокинутись зранку для того, щоб на 9:30 вже бути на околиці Києва, де тебе чекатиме автобус, це фізично складно. В нас багатоповерхівки, яку ми розбирали, в нас працювала колонка у волонтерів і грала пісні Скрябіна, і я зупинилась на одній сходинці і просто подивилась на гору і побачила, що всі поверхи цієї багатоповерхівки вигорівші. І От в цей момент, коли я не відчула ніяких емоцій, я зрозуміла, що це просто якийсь звичайний момент просто пересічного українця, який бачить купу вигорівших поверхів, просто йде туди і вже не відчуває емоцій, і не звертає на це увагу. Я відчула емоцію від відсутності емоцій, від того, що ого, тобто наш мозок уже сприймає це як норму. Це молода кров, активна, небайдужа, зла. Тому що для того, щоб очищати країну від зла, потрібен якийсь рівень впертості і протесту. Ця молодь зухвала, безстрашна і дуже сильна.
Українська молодь пишається своїм волонтерством, його масовістю та можливістю вирішувати надскладні завдання. Після перемоги ми не зупинимось. Ми будемо генерувати ідеї для реформування країни, допомагатимемо військовим реабілітовуватись і зробимо все, щоб відбудувати звільнені території.
Волонтерство стає все більшою частиною життя української молоді. У багатьох університетах існують організації, такі як Волонтерський центр Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Опора Львівського національного університету імені Івана Франка та багато інших. Ми розуміємо, що не маємо права просто чекати змін. Волонтерство – це можливість не чекати, коли проблеми розв'яжуться самі собою, а допомогти зробити це вже зараз, каже Святослав Вакарчук. Інтерв'ю з волонтерами свідчать про те, як молодь змінює світ навколо себе вже тут і зараз. Волонтерство в Україні охоплює багато різних галузей – від допомоги на передовій до підтримки внутрішньо переміщених осіб, від екологічних акцій до роботи з людьми з інвалідністю. Волонтерство – це не тільки допомога іншим, але й робота над самим собою. Таким чином, волонтерство є важливою складовою в житті української молоді. Ми робимо маленькі речі великими, допомагаючи тим, хто цього потребує.
Так, доню, я помилялась. У нас прекрасна молодь, а не пропаще покоління.